Вітаємо вас, це Полтавські телевізійні новини, і сьогодні серед іншого йтиметься про таке. Спіткнулись на самому фініші. Депутатам обласної ради не вистачило кворуму затвердити сім питань, щоб з успіхом закрити скандальну двадцять четверту сесію. У Полтаві ремонтують військову техніку, що донедавна зберігалася на армійських складах. Полтавський адміністративний суд вимагає від міської ради знести залишки будинку по вулиці Леніна, сто чотири та вирішити проблему житла зареєстрованих там мешканців. В обласному центрі відкрили меморіальну дошку Анатолію Кукобі, першому керівникові міста, обраному полтавцями. Спіткнулись на самому фініші. Депутатам обласної ради не вистачило сил затвердити сім питань, щоб з успіхом закрити скандальну двадцять четверту сесію. Каменем спотикання стало двадцять восьме питання порядку денного – погодження дозволу на воду підприємству «Сільські традиції» Кобеляцького району. Цього дня знову були надзвичайно активними і представники громади Кобеляцької і Полтавської. Та марно, близько тринадцятої години виконувач обов'язків голови обласної ради Володимир Марченко змушений був закрити сесію. Чому хронологію подій відтворить Ігор Середа.
Як і у першій частині пленарного засідання тиждень тому, майданівці взяли слово під час формування порядку денного засідання. Цього разу з претензією щодо використання коштів обласного бюджету на розчистку річок.
Представник обласної прокуратури. Є він? Є? Будь ласка, до вас звернення. Ось, будь ласка, фотографії, ось рішення сесії, триста тисяч. Можете перевірити. Там почищено річки цій метрів сто.
Активісти запропонували організувати спеціальну комісію з депутатів та представників громадськості, яка б контролювала використання коштів обласного бюджету. Пропозицію вирішили обговорити наприкінці засідання. Питання змін до бюджету депутати ухвалили без проблем. Проголосували за додаткові дев'ять мільйонів на лікування полтавських воїнів із зони АТО та соціальний захист членів їхніх родин. Без проблем дійшли аж до питання ремонту доріг у Полтаві. Тут слово взяв депутат Юрій Кривошеєв.
Я взяв виписки, які обіцяла міська влада по благоустрою доріг, яким вже два роки, але абсолютно нічого не виконується. Я хотів би напам'ятати про це, напомнити міській владі.
Особливо депутат звернув увагу на вулицю Свердлова, яка, за його словами, потребує негайного ремонту. Та чому ж тоді міська влада не включила цей об'єкт у перелік ремонтних робіт?
Ну, зараз тоді, якщо є якісь суто там індивідуальні запитання, пропонуємо зараз викликати представника міськвиконкому, дасть буде пояснення.
У отриманні дозволів на розробку нафтогазових родовищ депутати відмовили Державній службі геології та надр України, хоча до підтримки саме вітчизняних промисловиків ратував депутат Степан Бульба.
Нагадаю тим, хто свого часу голосував за надання дозволів Голден Террі. двадцять три дозволи дали. Зараз Генеральна прокуратура прийняла рішення забрати їх, але вони через суди захищаються. Я не впевнений, що держава відстоїть свої інтереси у такий спосіб.
Ми повинні робити всі все можливе для того, щоб розвивати якомога швидше і сприяти тому, щоб ми збільшили власний добуток газу. І всі, і всі компанії, які готові прийти, інвестувати і шукати ще там нафту і газ на Полтавщині, ми повинні це підтримати.
З приватниками прозора співпраця, а з державними підприємствами незрозуміло, кому вони продають права на розробку родовищ, пояснив позицію колег Володимир Марченко.
Ми не знаємо, наскільки змінилася ситуація там з керівництвом і з самою системою проведення цих аукціонів. Адже можливо таке, що сьогодні вже наперед визначений е, та фірма чи організація, яка завтра подасть документи і за невеликі гроші отримає цю площу.
До питання води для технічних потреб підприємств «Сільські традиції» Кобеляцького району депутати дісталися з підупалим настроєм і поріділими рядами.
На сьогоднішній день без води, без води підприємство не може виконати тих вимог, які до них пред'являє громада, до них пред'являють депутати, до них пред'являє обласна державна адміністрація.
Представники місцевої громади нарікали на численні порушення підприємства та конкретних пропозицій сформулювати так і не змогли. Нарешті почали вимагати, щоб підприємство віддало гроші, яке начебто заборгувало громаді.
Закон України про регулювання містобудівної діяльності, стаття сорок, десять відсотків ви прийняли положення на сесії селищної ради. Будь ласка, є за дві декларації. Одна в сумі складає сто сімдесят мільйонів.
Ви прийняли це рішення сільської ради місяць назад, тому що попереднє підприємство казало, у нас нема підстав заключати договор на соціальну сферу.
Напруження, яке наростало у залі, не зняв і виступ керівника підприємства «Сільські традиції» Ігоря Михайлюка, який розповів, готові співпрацювати з громадою та треба ж співпрацю оформити.
І я вам публічно обіцяю, що роботу по завершенню вирішення проблем екологічних ми не завершимо. Остання наша пропозиція зводиться до того, про що сказав Віктор Михайлович. Починаючи з першого жовтня до кінця п'ятнадцятого року це півтора мільйона гривень. І протягом десяти років з урахуванням індексації це ще дванадцять мільйонів гривень з перерахуванням мільйон двісті щомісяць, щомісяця рівними частками.
Під кінець обговорення стало зрозуміло, багато депутатів з якихось причин залишили зал і голосувати практично нікому. Депутати вирішили провести перереєстрацію.
Володимир Марченко запропонував депутатам визначитися, продовжувати засідання чи ні.
Депутати покинули свої робочі місця, тому я оголошую про закриття чергової сесії Полтавської обласної ради.
Засідання було під загрозою із самого початку, зазначив після закриття сесії Володимир Марченко.
Ви бачите, які погодні умови, і, на жаль, багато наших колег, вони являються керівниками підприємств, організацій, зараз займаються ліквідацією стихійних ситуацій, які є у їхніх господарствах.
Сім питань, які залишилися нерозглянутими, не загубляться, наголосив виконувач обов'язків голови облради і пообіцяв, до них додадуть інші нагальні питання і проведуть позачергову сесію.
У Полтаві ремонтують військову техніку, що донедавна зберігалася на армійських складах. Це роблять і на великих підприємствах, і місцеві підприємці. Хоча до цього такої практики у багатьох не було, швидко розібралися із особливостями ремонту бойових машин.
На цьому С Т О кипить робота. Слюсарі, механіки, мотористи ставлять до ладу Б Р Д М. Ще донедавна ця бронемашина ржавіла на армійських складах, а вже незабаром має захищати країну на сході. Кажуть, працюватимуть доти, доки Україна не здолає лютого ворога. Зроблять одну бронемашину, візьмуться за іншу.
І наш колектив, тобто наші слюсарі, наші хлопці е, допомагають нашій армії, допомагають нашим бійцям, допомагають е, нашим співгромадянам.
І хоча більшість цих хлопців бачили таку військову техніку лише в кіно, розібралися досить швидко. За свою роботу грошей не беруть. Кажуть, не час заробляти на українській армії, коли нашу землю топче ворог.
Робимо ми її за свій рахунок. Е, Спонсори поставляють нам е, запчастини, вся робота безкоштовна. Ми, як кажуть, чим зможемо, ми тим поможемо. Машина не складна в своїй комплектації.
Микола Мельник весь вільний час допомагає українському війську. Раніше ремонтували швидкі для санітарної роти, нині Б Р Д М. Батьки на те, що майже не бачать сина, не скаржаться.
Допомога потрібна, тому що на даний момент, скажімо, як так само і кошти на нове оборудовання, на нову техніку в армії і в Україні в самій, я так розумію, що немає. І встановити стару техніку, звісно, допомогти треба.
Шість Б Р Д Мів потрібно відремонтувати десь за тиждень. Українським військовим допомагають місцеві підприємці. Нарікають лише, що у них не вистачає досвідчених спеціалістів. Ремонтувати техніку взялися одразу кілька потужних підприємств і звичайних підприємців, як у Полтаві, так і Кременчуці. Всі переконують, тільки-но закінчать ремонтувати ці Б Р Д Ми, візьмуться і за іншу техніку. Кажуть, у цей важкий час кожен повинен допомагати своїй країні хто чим може. А ще керівники підприємств, де ремонтують техніку, а також працівники військкомату очікують і на допомогу небайдужих полтавців, автослюсарів, механіків, мотористів, автоелектриків, які за безкоштовно могли б допомогти відновлювати військову техніку. На тих, хто бажає допомогти, очікують в обласному військкоматі.
В Полтаві неподалік зупинки «Оптика» ось уже одинадцять років стоїть руїна. Увесь цей час дев'ять сімей, які зареєстровані по Леніна сто чотири і раніше проживали у старому будинку, перебиваються по родичах та винаймають житло. Лише два роки тому, після десятка судів і сотень скарг, Ленінська районна рада визнала напівзгорілі руїни непридатними для проживання. Утім, проблема не зрушила з місця. Нині люди добиваються справедливості у Полтавському адміністративному суді. Суд розглядав позов Полтавської міської прокуратури про неправомірність і бездіяльність Полтавської міської ради. Докладніше Євгеній Прокопенко.
Будинок звели ще у далекому тисяча вісімсот сімдесятому році. З дві тисячі третього у ньому ніхто не живе, адже споруда просто непридатна для проживання. Тож зараз тут практично у центрі міста усім перехожим і проїжджим мулить око напівзгоріла руїна, що поступово перетворюється на стихійне звалище. Проблеми у мешканців будинку почалися іще з шістдесятих років минулого століття, коли поруч звели багатоповерхівку на сімдесят квартир. Цей планували знести, а його мешканці поселити у нові квартири. Однак їхнє місце проживання за нинішньою реєстрацією до сьогодні не змінилося. За допомогою люди зверталися в органи місцевої влади, але підтримки жодної. Не один рік зневірені полтавці добиваються справедливості у судах.
Ад'ютанти Мамая не записують до нього на прийом, хоч якось з ним поспілкуватися. Що ж він таки думає? Що ж чекає, поки нас всіх повиносять, а там дві-три сім'ї останеться, а тоді щось їм якусь тикнуть, це вже сил немає боротися. Ну, я вірю, що таки справедливість на кінець-то, як кажуть, восторжествує.
Цього разу у Полтавському окружному адмінсуді розглядали справу на захист прав мешканців за позовом міської прокуратури.
Їхні права грубо порушуються як міською радою, так і постійною комісією.
Прокуратура звинувачує Полтавську міську раду, зокрема комісію з питань містобудування та архітектури Полтавського міськвиконкому, у бездіяльності.
Статті дев'ятнадцять Конституції України, згідно якої та вирішенням засідання постійної комісії з питань технічним вимогам та визначення придатності зруйнованого житлового будинку номер сто чотири по вулиці Леніна непридатності
За словами прокурора, після того, як будинок визнали непридатним для проживання, відповідна комісія мала миттєво відреагувати, внести це питання на розгляд сесії міської ради і врешті вирішити проблему з житлом цих людей.
питання про використання цього будинку приміщення в інших цілях.
Однак минуло два роки, а в міській раді не реагують.
В адміністративному позові ми просимо безпосередньо визнати протиправну бездіяльність Полтавської міської ради та постійної комісії Полтавської міської ради та зобов'язати постійну комісію з питань містобудування та розвитку міського господарства Полтавської міської ради винести до виконавчого комітету Полтавської міської ради Пропозиції щодо використання будинку сто чотири по вулиці Леніна в місті Полтаві, тобто прийняти безпосередньо рішення, в яких цілях його використовувати.
Представник Полтавської міськради на судовому слуханні заявив, що позовних вимог не підтримує, а роботу Полтавського міськвиконкому і, зокрема, постійної комісії назвав законною.
Позовні вимоги в даному випадку першого заступника прокурора міста Полтави до Полтавської міської ради є безпідставними, оскільки в самих позовних вимогах не зазначено, в чому саме полягає бездіяльність Полтавської міської ради. І у зв'язку з викладеним вище я прошу задоволення позову відмовити.
Заслухавши всіх учасників засідання, суд повністю задовольнив позов прокуратури і визнав дії Полтавської міськради неправомірними та зобов'язав вжити заходів, заявлених у позовних вимогах.
Зобов'язати постійну комісію з питань містобудування, розвитку міського господарства Полтавської міської ради внести до виконавчого комітету Полтавської міської ради пропозицію про використання будинку по вулиці Леніна, сто чотири у місті Полтаві Полтавської області в інших цілях чи про знесення вказаного будинку.
Тепер мешканці збираються на прийом до міського голови Олександра Мамая. Сподіваються, що хоча б перед виборами він почує своїх виборців.
На фасаді комплексу будівель Полтавської галереї мистецтв відкрили меморіальну дошку першому керівникові міста, обраному полтавцями, полтавському міському голові, народному депутату Анатолію Кукобі. На урочисте відкриття завітали заступник голови обласної ради Володимир Микійчук, секретар Полтавської міськради Оксана Деркач, колишній голова Полтавської облдержадміністрації Олександр Удовіченко, найближчі друзі Анатолія Кукоби, колеги та соратники. Бронзову меморіальну дошку виготовив скульптор із Львова Сергій Олешко. Освятив її на урочистому відкритті священик Української православної церкви Київського патріархату отець Іван.
Анатолій Тихонович завжди на двадцять третє вересня, це був, ви знаєте, його таке велике свято, мабуть, більше, ніж день народження, тому що він завжди готувався до цього дуже ретельно. Ми також вирішили іменно до цієї дати відкрити йому цю доску і порадувати, мабуть, його.
Років шість тому Полтава мене здивувала хорошими дорогами, чистотою, якоюсь господарністю такою. Ну, тобто було видно, що в домі є гарний господар. Е, от, і коли робилася е, ця таблиця, не хотілося робити скромно, хотілося робити е, на якомусь рівні, такому, ну, як гідний Анатолія Кукоби.
Продовжуємо випуск і далі ще розповімо про таке. Написано пером і серцем. Видання про історію рідного села представив землякам уродженець Чапаївки Диканського району Леонід Бородай. У Нових Санжарах уже вдев'яте провели традиційне свято сала. Студенти природничого факультету педагогічного університету продемонстрували полтавцям, які вони господарники і вигадливі майстри. Полтавське обласне відділення Національного олімпійського комітету знову очолив Олександр Удовіченко.
Написано пером і серцем. Так оцінили земляки роботу краєзнавця Леоніда Бородая. Уродженець села Чапаївки Диканського району, а нині мешканець Полтави, пенсіонер Леонід Бородай, тривалий час збирав і записував спогади старожилів, ветеранів, людей, які пережили і голодомори, і війну. Не один день просидів в обласному державному архіві, досліджував матеріали, які стали доступні завдяки розсекреченню документів колишньої ка де бе. І врешті власним коштом видав книжку про історію свого рідного села. На презентації цього видання у Чапаївці Диканського району побували і наші кореспонденти Микола Янко та Лариса Темник.
У місцевому клубі зібралося не дуже багато людей. На початку осені на селі і у вихідний багато роботи. Проте ті, хто прийшли, не пошкодували. Чимало героїв книги могли побачити себе не лише на фото, а й на відео. Краєзнавець Леонід Бородай, збираючи матеріали для книги, над усе прагнув, аби правда, яка б гірка вона не була, дійшла до сучасних і наступних поколінь його односельців і тих, хто цікавиться справжньою, а не нав'язаною радянською пропагандою історією України.
Тільки правда, тільки істинна правда, вона наводить людей на істинний шлях.
Саме тому ходив від хати до хати, записував спогади стареньких про голодомор, війну, трудові будні радгоспу, сам і знімав на аматорську камеру їхні оповіді.
Ще чотирнадцяти не було, як на нас німці ходили.
Директор Диканського історико-краєзнавчого музею Надія Крюченко зробила чимало закладок у книзі Леоніда Бородая. На презентації цитувала найцікавіше.
Дуже красиво описується природа, характери людей.
Можливо, частина людей і обидиться, але усіх не впишеш, а загальна кількість людей, яка пройшла, та більше триста п'ятдесят чоловік.
Свою книгу Леонід Бородай видав у Києві власним коштом, накладом у триста екземплярів. На презентації автор роздав землякам чимало примірників книги із власним автографом.
Спасибі. Хай щоб наші діти і нащадки наші знали про історію села.
У Чапаєвці було двадцять шість орденоносців, шестеро з них нагороджені за героїзм на фронтах Другої світової, решта – за трудові досягнення, адже тут колись був потужний радгосп, який давав країні щомісяця по сто десять — сто двадцять тонн свинини.
Це титанічна робота. А мені особливо приємно те, що така книга існує, і те, що Леонід Спиридонович зібрав її, тому що мій дід працював директором цього радгоспу.
Крім документальних статей, є у книзі і літературна творчість самого автора. Леонід Бородай дотепно, з гумором записав бувальщини із життя рідного села. А після презентації книги краєзнавця ще одним яскравим подарунком для Чапаєвки на День села став чудовий концерт у виконанні артистів Полтавської обласної філармонії.
двадцять сьомого вересня, у день православного свята Воздвиження Чесного і Животворящого Хреста Господнього, Полтаву відвідає митрополит Київський і всієї України Онуфрій. Предстоятель Української православної церкви очолить божественну літургію у Хрестовоздвиженському жіночому монастирі. Початок літургії о дев'ятій годині. У Нових Санжарах на традиційний день селища влаштували свято сала. Торговельні ряди із соленим, копченим, пряним, в'яленим салом, домашньою ковбасою та іншими виробами із свинини розташувалися у самому центрі Нових Санжар. А сало продавали лише власного виробництва.
Охочих придбати свіже сало у Нових Санжарах було чимало. До деяких прилавків не проштовхнутися. Люди куштують, купують, розпитують продавців про якість товару. Ті не втомлюються нахвалювати.
Сало воно і в Африці сало. Сало наше з Новосанжарщини, домашнього приготування. Дуже корисливе. Використовують його в усіх продуктах.
Сало з часником, домашня ковбаса.
У Нових Санжарах свято сала стало традиційним. Його проводили вже вдев'яте.
Люди задоволені тим, що вони знають, що це вирощене в нас, не привезене із других країн. Тут представлені всі наші жителі району, хто вирощує свинину, хто держить на подвір'ї і, і продає на ринку м'ясо. Тут вони і сьогодні і представлені на, на нашому святі.
Український стратегічний продукт власного виробництва новосанжарівці вже неодноразово передавали і бійцям у зону АТО.
Десятки тонн виїхало продукції, в тому числі такого якісного продукту, як сало. Коли ми приїхали у військову частину, і наші земляки, і воїни з других областей першим побачили продукт сало. І в один голос кричать: «О, сало, наше сало, українське сало!» І ми цим самим їм підняли настрій і додали енергії.
І цього дня сало на прилавках не залежалося.
Студенти природничого факультету Полтавського національного педагогічного університету імені Короленка влаштували традиційну виставку із природних матеріалів. Представили на ній композиції із квітів, овочів та фруктів. Виставку присвятили сторічному ювілею навчального закладу та дню визволення Полтави від фашистських загарбників. Були там наші кореспонденти Олег Бондаренко та Тетяна Усаніна.
Десятий рік поспіль студенти природничого факультету педагогічного університету демонструють полтавцям, які вони господарники та вигадливі майстри. Тут і мозаїки з квітів, і композиції з овочів і фруктів, і букети із сухих рослин. Усе це студенти виростили та творчо оформили своїми руками.
Ми, як студенти природничого факультету, майбутні педагоги, повинні нести в широкі маси от саме світло, любов, те, як потрібно відноситися до нашої природи. А дані композиції студенти виготовлюють своїми руками для того, щоб і показати свою майстерність, як ви говорите, і показати, на що вони здатні, і Прививати любов з наших школярів саме до природи.
Звичайно, на тематиці нинішньої виставки не могли не позначитися ті трагічні події, що переживає Україна у зв'язку з агресією сусідньої держави.
Ця виставка носить великий такий патріотичний потенціал, тому що студентський і викладацький склад нашого університету і факультету глибоко переживають ті процеси, які відбуваються в державі, то військові дії. І ми цю виставку присвячуємо тим воїнам, які зараз воюють за українську землю.
Кожна група природничого факультету виготовляла по одній композиції до кожної з п'яти номінацій. Серед них «Осінній блюз», «Квіткові мандри», «Україна єдина», «До сторіччя університету» та «День міста». Автори найкращих композицій отримали грамоти й солодкі подарунки.
Головою Полтавського обласного відділення Національного олімпійського комітету знову обрали Олександра Удовіченка. На засіданні відділення НОК також підбили підсумки роботи за останні чотири роки та нагородили кращих спортсменів, тренерів, а також спортивну телепрограму «Третій тайм» обласної державної телерадіокомпанії «Лтава». Розповідають Олександр Добріцов та Андрій Іванов.
На засіданні обласного відділення Національного олімпійського комітету головним питанням порядку денного було обрання нового голови. Проте спочатку діючий керівник обласного відділення НОК звітував про свою роботу.
За звітний період у рейтингу осередків Національного олімпійського комітету України ми вийшли з другого десятку на десяте місце. Виконком відділення налічує п'ятнадцять осіб. Поточне керівництво між засіданнями виконкому відповідно до положення здійснює дирекція відділення у складі директора та бухгалтера. Всі члени виконкому, за виключенням дирекції, виконують свої обов'язки на громадських засадах.
Далі перейшли до розгляду фінансових питань. Порушень у діяльності Полтавського відділення НОК не виявили.
В результаті аналізу і заставлення матеріалів комісії встановлено: на практичне впровадження вище зазначених завдань відділення на період з першого нуль першого по тридцять перше нуль сьоме дві тисячі чотирнадцятого року отримано безповоротну фінансову допомогу Національного олімпійського комітету України в сумі сімдесят одна тисяча триста сімдесят вісім гривень, з яких тридцять чотири тисячі триста сорок вісім гривень використано для забезпечення життєдіяльності відділення, а двадцять шість тисяч вісімсот тридцять чотири гривни для проведення спортивно-масових заходів, популяризації олімпійського руху на Полтавщині та фінансової підтримки провідних спортсменів області.
Пропоную е, затвердити виконання поточного кошторису за вісім місяців і затвердити план бюджету на, на наступний рік у сумі двісті п'ятдесят тисяч гривень.
Далі Микола Кравченко, голова Луганського обласного відділення НОК України, вручив заступнику генерального директора О Д Т Р К «Лтава» Миколі Ляпоненкові нагороду за перемогу спортивної телепрограми «Лтави» Третій тайм у конкурсі, що проходив у Луганську. Відзнаки та матеріальну винагороду отримали й кращі спортсмени та тренери Полтавщини. Наостанок обирали голову Полтавського обласного відділення НОК України. На цю посаду претендували діючий керівник Олександр Удовіченко та президент волейбольного клубу «Фаворит» Володимир Дорош. Одноголосно члени Полтавського НОК віддали перевагу старому новому голові Олександрові Удовіченку.
На сьогодні основні новини вичерпано. Продовжимо прогнозом погоди та інформацію на правах реклами. Онлайн-трансляцію програм телеканалу «Лтава» ви знайдете на нашому сайті дабл ю дабл ю дабл ю крапка лтава крапка полтава крапка ю а, випуски новин на нашому каналі у Ютубі. На наступну добу полтавські синоптики обіцяють хмарну з проясненнями погоду, вночі невеликий дощ, вдень без опадів. Вітер північно-західний сім-дванадцять метрів за секунду, вночі місцями пориви п'ятнадцять-двадцять метрів за секунду. Температура повітря по області вночі два-сім тепла, вдень плюс десять-п'ятнадцять. У Полтаві вночі три-п'ять градусів вище нуля, вдень дванадцять-чотирнадцять градусів тепла.